Привіт, мої дорогенькі. Ну що, раз на 2 тижні ми здаємо сином пляшки. І це в Німеччині це нормально, це норм. Так, я з сином тільки що ходила на побачення, він сидів за іншим столиком, а я сиділа за іншим, пила кавусю. Син сидів з цією торбою з пляшками, сидів, чекав, коли мама вип'є кави. Так, побачення було добре. Для першого разу навіть дуже-дуже непогане. Хлопець себе показав дуже добре, але побачимо, як воно що далі буде. Я йому сподобалась, він мені теж. Для дружби навіть дуже непогано, а для чогось подальшого це таке, знаєте, не знаю, не можу нічого сказати. Поки що просто дружба. І мама після побачення здає пляшки. <laughs> Зафіксуйте це. Макс, мій телохранитель. Починаємо. Поїхали? Поїхали? Слухай, я їх не надуваю. Прийде чи не прийде? Ано? Ні, не хоче. Ти глянь, не хоче. Ой. <laughs> Придеться надувати. Мабуть, придеться надувати, бо вони не всі проходять.
Давай быстрее, пока чек не пришел. Быстро, быстро. Все, первое евро. Первое евро. Да? Нет.
Да, чого воно не йде?
А, оно не прошло. Да подожди.
Іди давай, іди.
Оно нам не засчитало. Ну ладно. Ты бутылку просто потеряла. Ну ладно.
Да?
Оно нам не засчитало, да.
А, да?
Молодец. Да, потому что ты вот так взял, закинул, оно не засчитало.
Ага. Ну так і буде, що ж робити? Чого воно не хоче, а? Чого воно? Чого воно не хоче?
Ну, потому что надо надуть ее.
Поїхала?
О, господи.
Придеться надувати знову. Ну? Іди, іди, дорогенька, іди.
2 евро, да?
Так.
Отлично, 2 евро. Надо было изначально нам создать, чтобы потом с этого человека еще расплатиться, да?
Ну да,
А так, только в кошельке тогда его сохрани, поняла?
зараз підемо ще в екшен, там щось купимо.
2,50 уже, давай. 2,75. Отлично. Все, сейчас 3 евро уже.
Ага.
3 евро.
3 євро.
Великолепно.
І
Это не сдадится, да? Нет, сдалось. Нормально.
3,25. Одну пляшку ми втратили. Але нічого.
3,25. Нормально. Пойдет, да.
3,25. І ще тримай, тримай мамі в такому бідоні з такою сумкою, якось воно зовсім не те.
Идеально. Все, чек. Чек, давай. Давай, чек. Чек.
Все, чек на 3 євро 25 центів.
3 Euro 2, 25.
На, синок, купиш собі щось в екшені.
Dankeschön.
Солоденьке.
3 Euro 25 Cent.
Але ми вже солоденькі купили.
Sehr gut.
Все, всім пока-пока.
Das Geld. Tschüss.
Чус.